Усім великий привіт з Епіцентру. Сьогодні вирушаємо віртуальний тур по поличкам Епіцентру. Будемо дивитися знижечки, новинки, що додавалося, вам не потрібно йти. Ви собі берете чайочок, каву, щось добре до чаю і так ніби ви переміщаєтеся разом зі мною в магазин. вісімдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою від Крауф. Ось цей салатничок, знижка п'ятдесят відсотків. А, вигідна пропозиція – це, а, німецький бренд. Ось такий салатничок. Ось вони розкладені. Їх було досить багато на розпродажі цієї посуди від Крауф. Я показувала в минулих відео, але вже добре їх розібрали. А ці предмети від Крауф. Набір бокалів для вина зараз дев'ятсот шістнадцять гривень. шість штук, ось такий. На тоненькій ніжці високій. двадцять відсотків знижки. Елегантні скляні графини п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Борсилікатне скло, метал на тисячу чотириста мілілітрів з такою кольоровою скляною ручечкою. Фактурна поверхня за чотириста п'ятдесят гривень від бренду Фіора. Прозоре скло, є кришечка золота і срібляста. Ну, тут вже досить бюджетна пропозиція бокалів сто дев'яносто дев'ять гривень за три штучки, тридцять відсотків знижки. Набагато вигідніше, наприклад, чим давати дев'ятсот гривень. Форма трішки відрізняється, а от ще є яка бюджетна хороша пропозиція. Ці красиві сто сімдесят чотири гривні за дві штуки, високі від бренду Фіора. Навіть трішки звенять. Звичайно, це не кришталь, але це тонке скло і досить приємне. На, так, на вигляд і тонесеньке, легке. За три штучки. Навіть подарунок непогано, тридцять відсотків знижки. Ось такі ще є бокали. Так, досить цікаві попільнички, стильні. Куріння шкідливе для здоров'я, нагадую вам. <laughs> Ну, все ж таки, хто залежний, ось така. шістдесят, одинадцять відсотків знижки. Ціна була невисока, шістдесят сім гривень, зараз п'ятдесят дев'ять. Але такі стильненькі досить. Це такі бюджетні варіанти хороші. Ця попільничка для цигарок бездимна, м, якось так. Е, п'ятдесят відсотків знижки, ціна була двісті п'ятдесят гривень. Тут ви закриваєте і якби дим не піднімається, якщо залишився від окурків. Ось такий великий вибір. А, дивлюся, дещо є по нижчій ціні. сто шістдесят чотири гривні ось такий, а набір бокалів для шампанського Репаст Віва сорок п'ять відсотків знижки, сто шістдесят чотири гривні, поруч теж сто шістдесят чотири гривні з таким хвилястим склом і з хвилястим склом набір бокалів, такий пузатенький для вина, сто сімдесят п'ять гривень, сорок п'ять відсотків знижки. За дві штучки. Сподобалося, написано, що це Богемія, Чешська Республіка, їхній відомий кришталь. Скажу, що за таку ціну непогано, але тут знижечка. Цих два бокали були дорожчі, триста дев'ятнадцять гривень. Ну, не сказала би, що звенять, але, можливо, тут не кришталь. Якщо кришталь до кришталя, то якби такий специфічний є звук. Тут ви можете собі вже придбати, скільки ви хочете. Поштучно сімдесят дев'ять гривень, ну майже вісімдесят, дев'ятнадцять відсотків знижки, ціна була дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі келихи для червоного вина. За чотириста тринадцять гривень глечики подобаються, але щось цього року глечики ось ці, або ще графини можна назвати, досить по високій ціні. Це Чешська Республіка, Прага, це не Китай. Дехто багато не любить і каже Китай фу, ну в Китаї, я вам скажу, напевне, сімдесят або вісімдесят відсотків світового ринку виготовляється в Китаї, і машини, на яких ви їздите, і те, що у вас в квартирі, якщо не повністю, то якісь деталі, все рівно вони виготовляються в Китаї. двісті сорок п'ять гривень, ось такий глечик, ну тут же ціна більш приємніша, і плюс е, ще має кришечку. А що великий плюс, от з кришкою, бо без кришки теж якби, ну, налив компоту, пішов, а там взяла та й мушка впала. Ну, все ж може бути, двісті сорок п'ять гривень. Хороша пропозиція. І це від Luminarc, до речі, це від Luminarc. За двісті один буде від Max Mark, це англійський бренд, хоча продукція теж виготовляється якби частково в Китаї, але бренд англійський. Luminarc – це французький бренд і багато виготовляється саме в Франції. двісті сорок п'ять гривень глечики зараз. Ось ці мені подобаються для мартіні, я так розумію, сто вісім гривень, а ціна була сто двадцять сім гривень. Ці келихи для мартіні, вони завжди такі красиві, елегантні, їх можна використовувати просто як для десерту навіть, не тільки для мартіні, можна навіть і для морозива, чи для іншого якогось десерту, тому що вони такі, як парасольки розлогисті, оці.
Вершочки симпатичні. Ось ці які красиві келихи. Ой, просто неймовірно красиві. сто дев'ятнадцять гривень коштує. Так, флора кристал для коктейлів. Коктейльні такі. Ну, багато таких різних, по сімдесят дев'ять гривень я вже показувала. Склянки, ой. Тут хороша пропозиція. Ці склянки були трішки дороговаті. А ціна була сто тридцять дев'ять гривень, а зараз знижечка п'ятдесят чотири відсотки. Це якби немало. А в жовтому кольорі ось такий якби м'ятно-блакитний якийсь, ніжно-персиково-рожевий, жовтуватий там є, ну, шістдесят чотири гривні. А ціна сто тридцять дев'ять гривень. Тепер ви можете купити за ту ціну дві склянки. По двадцять вісім гривень. Теж хороша знижка тридцять п'ять відсотків. Можна придбати а, склянку Red Cherry, скло. А, ось такі. Ще ось ці непогані з таким фігурним низом, з фігурним дном за шістдесят дев'ять гривень. Високі досить ці скляночки. Розпродаж посуду білого. Біла естетика. Зараз це дуже модно. І такий посуд використовують в ресторанах, а в готелях. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою чашки порцеляни від бренду Fiora. Мені подобається їхній візерунок, видно, що він якісний, він такий фактурний. Ось така глибока чашечка на триста п'ятдесят мілілітрів. Ще є а, салатнички по сто тридцять дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. А, ще є салатник за сто сімдесят дев'ять гривень, ось цей більший, а ось цей верхній сто тридцять дев'ять гривень. Не досить велика знижка, двадцять п'ять відсотків, але тим не менше, коли ви багато берете предметів, а придивлялися по повній ціні, то це вигідно. А ці овальні блюда п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ну, красиві, що тут скажеш, красиве блюдо. А, не стидно, як то кажуть, поставити на стіл при гостях. А, завжди їжа виглядає більш апетитніше і більш смакує. Це такий психологічний момент. Хтось писав, що в інших коментарях, що це смак їжі не міняється від того, ну міняється. Ми залежні від естетики. Ну, хто незалежний, вам пощастило. Тоді такий чайничок вісімсот тридцять одна гривня. І ще є м, теж овальна тарілка шістсот сімдесят дев'ять гривень.
Оці порцеля-, порцелянові чашечки мені теж подобаються. А, вони глибокі, на чотириста двадцять мілілітрів. Така вона як перламутрова, фактурна, всередині гладка, з таким переливом перламутром. Красива чашка, глибока і зі знижкою сто сорок одна гривня. Чашка для чаю з блюдцем сто сімдесят одна гривня, а разом з блюдечком. Ось ці блюда мені теж подобаються, такі вони стильні, мінімалістичні. Квадратне блюдо сто сорок дев'ять гривень. Ось. Сподобалося ось таке. сто одинадцять гривень. Ще ось таке. Так, такий салатничок. А, таке блюдо двісті вісімдесят чотири гривні. Ой, таке важкувате трішки навіть, щоб не розбилося. Я думаю, що нічого не звалиться. Так, тихо. двісті шістдесят одна гривня. Прямокутне блюдо. А, оці красиві для пасти. Не бачу знижки. А, написано для салату. Ну, можна і для салату. А, ось такий від Wilmax, англійський бренд. А, красива біла тарілка, лаконічна, нічого лишнього. І якщо це ціна її сто двадцять п'ять гривень, я думаю, що це навпаки, от переставили. Ця тарілка, напевне, двісті дев'ять гривень, а тарілка глибока, ось ця. А це вони мали на увазі салатничок, і то він такий бідний, одинокий залишився. Розхапали сто дев'яносто п'ять гривень. Ось такі ще є тарілки. Красивий бренд. А, маю на увазі, красивий посуд цей бренд продукує. триста тридцять п'ять гривень. Ці малесенькі. А десертні можна під чашку підібрати, овальні є. вісімдесят дві гривні, ось ці зі знижечкою. Від цього бренду багато представлено різних малесеньких для подачі соусів. А, такі стартери ще подають в ресторанах. Такі перекуси. А, для закусочок, бачите, різні є. Ось такі малесенькі. Для ікорочки можна, для якогось соусу, для гірчиці. вісімдесят сім гривень, але це не салатний квадратний, а ось цей, напевне, ну так, ось це вісімдесят сім гривень зі знижкою. Так, молочнички є. І ось такий великий вибір.
Який красивий чайник заварювальний, сімсот сімдесят п'ять гривень. В упаковці можна в подарунок, ще ось такі шістсот дев'яносто сім гривень є і чашки. Подивимося трішки рушнички. Який асортимент? Асортимент насправді дуже вражаючий. Від тонких махрових до таких досить в пару ниток, товстих, і багато представлено з Узбекистану. Узбекистан славиться бавовною хорошою, якісною. Ось такі рушнички з Узбекистану двісті дев'ять гривень, тридцять відсотків знижки, двісті дев'ять гривень за рушник. Тут вказано, скільки міліметрів цього якось волокна, два міліметри. Плетіння саме п'ятдесят на дев'яносто ці рушнички по двісті дев'ять гривень, по сімдесят дев'ять гривень, теж Узбекистан, тридцять на п'ятдесят, сімдесят шість гривень, тридцять відсотків знижки. Ну і без знижки теж багато є. триста сорок дев'ять гривень Туреччина, п'ятдесят на дев'яносто і тридцять відсотків знижки, ну непогані. Турецькі теж непогані, досить рушники. Подивіться, як він якісно тут виконаний, яке сплетіння отих ниточок. Непогано досить. Красиві чашки, склянки, келихи з такого кольорового скла. І двадцять п'ять відсотків знижки, наприклад, ось на такі блакитно-синій, такий до лазурового колір. Вони важкі, вони такі модненькі зараз саме. А, такі, такі, а, з такого скла зараз актуальні, якби вважаються досить модними. Ось такі чарочки є, рюмочки на ніжці сто двадцять дев'ять гривень, милота. А, вони важкуваті, хто не любить важкого скла. сто п'ятдесят дев'ять гривень а, стакан. А він такий важкий, і мені навіть нагадує, знаєте, якусь вазу чи склянки для ванни. От в Юску продаються, вони такі важкі. Ну, воно і не є дешевим це скло. сто дев'ятнадцять гривень, стакан низький, ось такі кольори красиві є. В білому є, ну, в білому лише є стакани, а немає, по сто дев'ятнадцять гривень немає бокалів. Тут теж був більший вибір, бачу, добре розібрала. Ось така чашечка, красива, сто дев'яносто п'ять гривень, зараз зі знижкою.
Естетика просто зашкалює. Приємно оку дивитися. двісті п'ятдесят одна гривня. Ось такі ще є два варіанти, двісті п'ятдесят одна гривня. Це набір салатників, а дві штуки двісті п'ятдесят одна гривня. Тобто за дві штучки, ну за дві штучки непогано. Ось так, за дві штучки непогано. Такі два салатничка. Красиве овальне блюдо, чотириста п'ятдесят чотири гривні, сподобалося досить. І сподобався цей набір. А чашка з блюдцем двісті тридцять гривень в золоті, а всередині біла. Теж дуже така красива, трішки навіть такий лакшері стиль. Йде в упаковці, що можна в подаруночок. Ось така теж в упаковці сто вісімдесят сім гривень. Ще ось така порцеляна, досить схожа є в юску. А, ну, практично чуть один на один з таким градієнтом. Ціна теж плюс-мінус одинакова. Тут навіть знижечка сто три гривні за такий салатничок. Він невеликий, двісті тридцять чотири мілілітра. А, туди якби двісті шістдесят вісім гривень. Ось такий салатник, мега великий, глибокий досить. І а, він, по-моєму, отут трішки скошений такий стиль, можливо, а можливо, важко його тримати. Ось такий малесенький соусник, сімдесят п'ять гривень. А, такий мікро, з градієнтом всередині, такий інжирний. А, якби розріз, колір, і а він неправильної форми. Вверху так спеціально така задумка. Ще є тарілка підставна цього ж бренду Мадейра. І це лінія Мадейра, а бренд Фіора. триста три гривні коштує ця тарілочка. І сто дев'яносто дев'ять гривень менша. Ось ця от сто дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, ми були в епіцентрі, насолоджувалися асортиментом на поличках. Всім до зустрічі у нових відео!